Щороку у нашому місті є хороша традиція проводити акцію «Чистий берег», де залучається е, шкільна молодь, е, м, студенти наших вишів, о, а також громадськість міста. Е, В цьому році на берег річки дружно вийде біля шестисот громадян міста Біла Церква. Е, е, В цьому році на берегах е, менше сміття, але в нас таке бажання прибрати так, щоб е, берега річки були дуже чистими, охайними, і дуже в цьому році бере участь громадськість міста. Ну, От, всі е, хочуть, щоб наше місто було екологічно чистим, е, річка здорова і місця відпочинку були прибрані.
Дорогі студенти, учні, вчителі, всі тут присутні, велика справа в житті кожної людини зробити багато і чим побільше добрих справ, тому що життя в цьому світі є не вічним, але навіть це скороминуще життя можна прожити гідно і совісно. Господь людину створив на цьому світі царем і вінцем творіння за своїм образом. І тому людина відрізняється від інших творінь тим, що вона, будучи Божим образом, повинна мудро прожити це життя і робити мудрі вчинки в своєму житті. Тому сьогодні, я думаю, що одним з таких найбільших вчинків в вашому житті це буде така маленька справа посадити живе дерево. І не тільки посадити, а частіше приходити сюди, можливо, навіть через декілька років, через десять, коли у вас вже будуть свої дітки, і показати всім, що ви колись в своєму житті посадили дерево, яке є символом життя. Тому нехай Господь допоможе усім вам, кожному із вас, і сьогодні, і в майбутньому житті творити добрі справи. І нехай сьогоднішня ця добра справа розпочнеться зі щирої молитви до Бога. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блага і душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Шановні білоцерківці, особливо ж звертаюся до е, мешканців е, нашого мікрорайону. Ви е, зовсім віднедавна стали свідками е, того, що <clears throat> біля церкви і біля церковної прилеглої е, території, що е, біля нашої річки Рось, ми активно розпочали е, роботу по прибиранню і берега, і прилеглої церковної території, тому що багато було е, різних аварійних дерев, які знаходилися е, поруч із річкою, де гуляли і дорослі люди, і е, батьки зі своїми маленькими дітками. І ці дерева знаходилися в такому стані, що е, і гілки вже е, сухі е, падали. І для того, щоб не було різних аварійних таких непорозумінь, е, ми ви- прийняли рішення разом, е, сп- звернулися до міськвиконкому, дали е, дозвіл на те, щоб позрізати ці дерева. І е, в- виявилися ті люди, які спочатку, мабуть, не зрозуміли, що ми, е, за- що, ну, що ми за справу затіяли, і е, деякі виявилися проти. Але, е, як я і пообіцяв людям, і сьогодні це є продовження цієї доброї святої справи, ми на місце тих дерев, які позрізали, із майбутнім нашого міста, Білої Церкви, з молодими учнями шкіл і студентами розпочали е, садити нові е, дерева в нашому парку. Е, Сьогодні розпочали також роботи по е, очистці нашого ставка, тому що він за останні роки дуже сильно вже і замулився, і багато е, сміття різного було, і е, назвати це місце і ставком було дуже досить важко, а більш він схожий був на калюжу. Тому виявилися добрі люди нашого міста, які допомогли і допомагають нам фінансово для того, щоб ми е, привели цей ставочок в порядок, для того, щоб теж посадили кругом нього різні дерева, е, квіти, кущі. І найголовніше, це в ставку повинні, повинна водитися риба. Тому я думаю, що ми ї- після того, як почистимо його, запустимо сюди рибу і це місце перетворимо в таке гарне, справжнє місце Білої Церкви. Тому що багато чую від е, мешканців і міста нашого, і взагалі багато українців завжди привикли всі свої проблеми в житті е, переписувати на владу, чи то на місцеву владу, чи то на вищу законодавчу владу. Але я думаю, що обов'язок кожної людини змінити своє місто, чи своє село, чи свою вулицю, чи своє, м, е, свій парк, де ми живемо, потрібно завжди розпочинати із самого себе. Бо якщо ми не розпочнемо, то точно, що ніхто ні звідки не прийде і цю добру справу не зробить. Тому дякую всім тим е, білоцерківцям, які долучаються і допомагають Відгукуються на, на, на моє прохання, допомагають нам робити цю добру справу. Надіюся, що кожен із вас проснеться, прокинеться від такого, від такої байдужості і звинувачення інших і розпочнете теж прибирати і удобряти ті місця, де ви живете і де ви полюбляєте гуляти разом зі своїми сім'ями. Тому бажаю всім Божого благословіння. Нехай Господь допоможе всім нам змінити і наше місто, і нашу країну, озеленити її, зробити щасливою і процвітаючою.